І всім величезний привіт! Ви зайшли на мій канал, і сьогодні я буду е, грати якусь таку непонятну гру, по типу я буду коротше, ходити, бігати, пригати. Ну, не пригати, просто бігати, ходити. І мені, ну, типу, буду я в ріст рости, зрозуміли? Ось, і, е, і там буду там продавати щось таке, коротше. Е, гра скучна сама по собі, але я вирішила просто в аби що пограти, чисто, щоб вам щось порозказувати, бо мені скучно, мені нема чим зайнятися, розумієте? В одинадцятому класі дуже мало справ, якими можна зайнятися, тільки можу готуватися до ен ем те та й все. Гуляти нема з ким, тому що, розумієте, там така жахлива погода, сніг, дощ, слякоть, то вся херня, я люблю вдома сидіти, во, чайок пити в ліжечку. Я згадала, що в мене є там аккаунт в Роблоксі, задонатила, собі скін поміняла. Кстати, оцініть скін від одного до десяти в коментарях, напишіть, гарний чи не гарний, я старалася, робила. Потратила трошечки багато робоксів, ну нічого страшного, зато прикольний скін, мені сподобався він. Я така зроб... вирішила подумати, ой, ви зрозуміли, я, коротше, вирішила і подумала, що б тут такого прикольного зробити, я, я наткнулася на одне прикольне лице, і там воно таке, типа, няшки чи щось таке, я робила, зробила такий скін няшки, мілашки, ну, ви зрозуміли. І я, напевно, зараз вам буду якусь історію розказувати, у мене там багато історій за шістнадцять років мого життя накопилося, ну, стільки, що капець, ви собі навіть не уявляєте, напевно, та, ну, напевно, вас більше не знаю, хто знав. Ну, коротше, зараз щось подумаю, трошечки порозказую вам. Ви подивитеся, поставите лайки, обов'язково на мене підпишетеся, ну, тому що я вас знайду і заставлю підписатися. Якщо я не погрожую, а ну, взагалі ніяк не погрожую, я не з таких, ви знаєте. Ну ладно, менше з цим. Зараз я, коротше, буду розказувати вам декілька історій. Ну, поки що почну з одної, яка мені прям капець як запам'яталася. Діло було після дев'ятого класу. То було літо, мені вже викинулось на той момент скількись там рочків, п'ятнадцять, по-моєму. Да, вроді п'ятнадцять років мені на той момент виконалося. Чи то було перед дев'ятим класом, чи після дев'ятого класу, я точно не пам'ятаю, но загад... А, ні, да, то точно було в... перед десятим класом, коротше, то було літо. Тоді ще вийшов фільм такий, знаєте, щось там про Скрябіна, я точно не пам'ятаю, Скрябін. Ну, там про Скрябіна фільм був, хто знає, той знає. Там напишіть в коментарях, бо я не пам'ятаю, ну, чесне слово. І, ну, я насправді не планувала на той фільм взагалі йти. Я зустрілася зі своєю подружечкою, ми такі вирішили піти в форум, я ж сама зі Львова, тому ми пішли в форум, щось там гуляли, та й жарко тоді на вулиці так було, а в форумі холодно було, щось ми там ходимо, піднялись на третій поверх, думали щось поїсти, ну так і не знайшли, що поїсти. І підходить до нас один мужик. Ми такі не розуміємо, хто тут такий, звідки він взявся взагалі.
Типа, ми його не знаємо, він нас не, не знає. Він такий до нас підходить і говорить: "Ой, дівчатка, ви подружки, та?" Ми такі говоримо: "Ну та, та, подружки. А чого ж ви на фільм не йдете?" Ми такі стоїмо, думаємо, що він від нас хоче, який фільм? Ми вроді не планували в кінотеатр йти. А він такий говорить: "Ну як який фільм? Ви маєте от зараз йти на фільм про того Скрябіна". А як, прикиньте, якщо то не про Скрябіна був фільм, я зараз вам тут нагло брешу. Той фільм називався «Я Победа і Берлін». Во, божечки, який я геній, згадала назву. Ну і ось, ми такі стоїмо, думаємо, що той чел від нас хоче, він п'яний чи що? Ну, ну, ми ж не збиралися на той фільм. І він такий говорить: "Розумієте, дівчатка, ми тут з хлопцем, ой, з хлопцем, блін, з другом, типа він мав з другом йти на той фільм, білети вже, ну, заздалегідь куплені, розумієте?" І він такий говорить: "А ви би не хотіли сходити зараз на той фільм? У вас є там взагалі час, немає часу, чи ви спішите?" Ми сказали: "Та ні, ні, не спішимо, нам треба там гроші віддати чи ні?" Він сказав: "Ні, ні, ні, не переживайте, білети я вам безкоштовно віддам, а, ва, ну, там попкорн, коло, що там ви хочете, собі їжу самі купите, а во, білети, ну, за їхній типу рахунок, і можна сказати, на халяву сходили на фільм. То і то було так прикольно, ви собі навіть не уявляєте. Я б показала там фотки би з того, ну, з того кінотеатру і все таке. Ну, я не хочу своє лице палити, та й сумніваюся, що моя подружечка, любима, і люблю її, зацінить, що я, блін, в Ютуб виставляю її фотки. Ну, фільм був дуже цікавий. Та якість там така погана була, ну, бо ми ж вже прийшли, коли почався фільм, тоді якраз ми прийшли прямо на сам початок, типу, знаєте, там, де машина їхала така на початку. Ну, прям дуже сподобався той фільм, він такий цікавий був, ще й на халяву. Ну, і їжу, ясне діло, ми купили. Ну, прям мені так запам'ятався той випадок. А більше нічого такого вроді й не було, щоб на халяву діставалося. Я навіть ні разу ніколи ні в чому не вигравала, розумієте? Типа людина, яка прям капець яка невезуча, і тут бац, тобі з неба, блін, білети впали на голову, ще й безкоштовно, ну то таке везіння, розумієте? Тоді така щаслива була. Я навіть не знаю, що ще можна розказати, тому що тут трошечки часу мало лишилося, щось буквально тридцять секунд, чи щось типу такого. Мабуть, краще я за ці тридцять секунд з вами нормально попрощаюся, ніж я, блін, скажу А, а потім це друге слово, блін, договорив вже в іншому відео. Тому ви там підпишіться на мій канал, я, ну, нагадую. І чекайте моїх нових відео, я буду дуже сильно рада. Всім дякую за увагу, всім па-па, всіх люблю.